Вітаю! Давайте подивимось очередну рубрику «Думки вашої загаданої людини перед тим, як ваш партнер, партнерша, не має значення, кого ви загадали. Думки про вас, саме про вас, на ніч, глядячи, тобто людина, яка заспокоюється, лягає до кроватки і, можливо, вона починає думками зв'язуватись з вами. Давайте подивимось, що або хто думав саме про вас, яка загадана людина, і саме що думала. І так, хто до нас тут прийшов? Давайте подивимось. Угу. Людина, яка полюбляє гроші. Людина, яка полюбляє брати. Так, це карта меценатства, це карта говорить про те, що людина це може і давати, в принципі. Ну, ця карта говорить про баланс. Ти мені, я тобі, про гармонію. І це а, така карта, говорячи, що для цієї людини гроші, ну, можливо, і на першому місці. Можливо, він думав не про вас, а про гроші, які він хоче заробити. Та навіть якщо він думав про вас, то він чи вона могли думати, що він чим, ваш партнер чимось вам допомагає. І про це, можливо, йшла, йшла мова. Хм. Знаєте, до нас прийшла людина, яка насамперед себе відчуває не таким ідеалістичним, як тут показалося по першій карті. У цій людини, можливо, прилетів, прилетів бумеранг, тому що тут виходить карта карми і п'ятірки пентаклів, а з іншого боку сонце. Розумієте, для нього, для цієї людини щось прийшло на думку, можливо, прояснення, або він зрозумів, або до нього якось дійшло, що те, що зараз з ним відбувається, це пов'язано з якимись кармічними уроками, це пов'язано з тим, що йому потрібно щось відповідати перед кимось, перед вищими силами, або перед кимось, маю на увазі, перед людиною, якою, яку він міг образити, або щось не додати по шестірки пентаклів, або тільки брати. І тут було, було перекос. І тоді вищі сили по, кар... по кармі говорять, ти повинен обирати. Тобто ця карта говорить, що праведники до раю, грішники до аду. Ти повинен обрати собі а, своє. І шестірка пентаклів – це говорить карта про те, що що дав, те і отримуєш. Тому що п'ятірка пентаклів – це про втрати, це про бездуховність, це, мабуть, людина не очікувала, що вона якось залишиться просто на обочині житті зараз. І тут іде мова, що він не про вас думав, а він чомусь думає про те, що як несправедливе життя, що його чогось, знаєте, забирає. І це, можливо, бути і з вами пов'язано. Але людина, можливо, це якось і зв'язує, але карти тут не показали. Ні, показали. На дні колоді я зараз тільки побачила шестірка кубків. І це теж кармічна карта. Це про, а, знаєте, це минуле, але минуле про а, минуле пов'язане з людиною, з якою порідні, а, поріднені душі. Тобто ця людина, з цією людиною я міг чи могла зустрітися в цьому житті неодноразово. І це минуле дуже приємне, це минуле гарне, чисте. Ну, дитинки тут, дітки граються, тут квіточки такі, знаєте, ну, подивіться на цю приємну карту. І це минуле, з минулим пов'язане те, що відбувається зараз з вашим партнером. І, можливо, по сонцю він це або зрозумів, або до нього якось приходять якісь інсайти, що насправді це те, що відбувається саме з ним або з нею, це пов'язано з минулим. І карма шестірка пентаклів говорить про те, що людина зараз отримує те, що він дав колись або не додав. Тому думки не про вас, а про своє життя і про свої втрати. Можливо, когось, а можливо, потрошки по всім сферам життя.